Усім привіт! Цей день так і кручу, но відео окреме, так що усім привіт! Смажиться рибка, дивіться, яка смачненька. Рибка у мене смажиться. Мабуть, треба вже перевертати. Коля поїхав, нема його вдома. Приходиться мені смажити рибку. Ось така гарненька і смачненька. І Крістіна перебрала грибочки. Дивіться, які гарні вони. Бачите, які. Зараз буду мить, перемивати грибочки, вимивати їх від піску. Гарненькі такі. А так потрошки мені приходиться їх не консервувати, а в морозилку класти. А то в морозилці будуть одні грибочки. Чи брати закривати по одній хоча б баночки. Хоч одну баночку брати закривати, одну, та так потрохи буде, бо це в морозилці будуть одні гриби. Хоча я, мабуть, консервацію всю буду роздавати, бо не можемо ми їсти консервацію, всіх шлунки болять, жога пече, то, мабуть, я так бачу, що буду я, мабуть, її всю роздавати, ту консервацію, і на слідуючий год консервувати, ото заморозю, що навіть ті соки і все інше не можемо. Не можемо, всіх болять шлунки. Нікіта каже, ма, каже, я напіток отой поп'ю, у мене, каже, так і жога пече. Ну, коли воно годиться, діти ще молоді, такі, ладно, вже ми, а то діти молоді і вже шлунки болять. Мабуть, треба оце з цією консервацією, воно нічого там корисного нема. Треба, мабуть, зав'язувати. Ото так закрить баночок десять помидорок та огірків, та отак от грибочки, що там зимою, як до картоплі захочеться, та й все. Кому потрібно оте варення, ото оті напітки і все остальне. Ну, не знаю, це я так розказую, ви мені не вірте. Це я так розказую. Що воно тут у мене смажиться?
О, Коля приїхав, я ж чую десь свою бібісіну. Приїхав Коля. Зараз буде рибку жарить, хоча в нього спина болить, щоб він не стояв, не знаю, як він захоче. Я та припашу, а він мені не откаже. Ну, жалко його. Буде вже якось, може, сама жарить, що він зараз скаже.
Що, ти тільки почала?
Угу.
Мені, я пішов, мене там гукають, мені срочно треба піти.
<laughs> Нікіта прийшов, Нікіта! Рибу жарить, хто буде?
Він, то- він теж уходить.
<laughs>
Що, нас, нас, нас вдома нема.
І ще один тікає. Отож, да. Все, пожарили.
Да.
Які дадуть і заставили жарить.
Мене загнали сюди.
Та ти сам дерся, давай, давай, відпихнув мене, я воно гриби тільки домила.
Потому що м, не вмієш ти рибу жарити.
Бо я не так жарю, як ти любиш.
Да.
Ти любиш зажарену, а я люблю пропарену.
Я люблю, щоб вона, по-моєму, була.
Щоб по-твоєму було. Легше вже на спину.
Да, трохи легше. Не дуже, но. Ну, то, що я хочу, вона сколько боліла, це перший раз только приймати почали. Оці, що нові.
До цього ж ти другі приймав, вони не пом...
Ні, ну оці нові, а цих нових воно лег- легшає.
Угу.
Все одно ось, бач, каже.
Та ти вже крутишся молодчиком.
Угу. Тож я отак не мог повернутися. Бач.
В ямі, як ото робот Вертер був.
Ага, сів. Кристина чуть за вуха не, не, не потримала з Нікітою. Сісти сів, а встати не можу.
Да. Ця рибка, рибка, це ми перший раз оцю беремо рибку. То вона така схожа на хек, не знаю, яка вона буде на смак.
Я тоже, ну, так, як хек вроде. Только називається як це.
Угу. Атлантида.
Чи Антарктида щось.
Нет, Атлантида вроде.
Та ні, чи- не Атлантида. Та щось неважливо.
Угу. Мальчик щось носиться, щось бігає. Тоже з роботи прийшов. Що я буду з грибами, не знаю. А творю там жменька получиться, та й буду в морозилку покладу, та хай лежать.
Ну, да, бо консервувати, ну що, на баночку буде.
М. Та я думала по баночки, а потім це кажу, що не можемо консервацію їсти, бо шлунки ж болять.
Ну, так, так, може їх відварити, та в морозилку закинеш.
Угу. Ти бачиш, що у нас там воно вже робиться? Що я тобі казала, що нам треба тумбочку?
Куди її тільки цеплять?
Отам в пристрой.
Ага.
Щоб ото все складати, а не цей. Він як грохнеться о той шкафчик.
Я даже знаю, хто винуватий буде.
Угу.
Це не я.
<laughs> Каже, це не я. Жуєш?
Нет. Я пробу снимаю.
<laughs> Куштую, каже. Да?
Да. Я ж повинен знати, що воно, як воно.
Ну, правильно, насильно все, да? Я це також е, цим лимонним соком з- збризкувала.
Да?
Угу.
Добре.
А вона відлічається, да?
Ну, воно даже смак міняє.
Угу. Да, якщо трохи лимонним соком збризкувати.
Випусти її на вулицю.
Кого, Дашку?
Да.
Ні, вже темно. А що, вона в туалет хоче?
Да.
А я не бачу, бідна кішка. <laughs> Я ж дивлюсь на тебе. <laughs> А вона єле дотерпіла, полетіла, двері відкрила, вона полетіла, я пулею. Підкажіть мені, де в нас в місті можна купити обгортки для пенсійного, бо треба мені і Кристині, у Кристини і у мене у нас як книжечкою, бо ми там подовжуємо, там записують, все таке, у нас як книжечкою. У Колі просто таке, як, ну, трохи більше, ніж ай ді-паспорт. І ми сьогодні облазили, не, не можемо ми таке. Колі треба як таке силіконове, як для карток, отакі є силіконові, ну не змогли ніде знайти. А нам треба, на паспорти є такі, як гаманці з силіконовими оціми, щоб для карточок туди складати, є. А на пенсійні немає.
Це туди треба в центр города їхати.
Або, може, де оце е, шкільні магазини, да?
Ну, може, може і так в канцтоварах.
Угу. А де в нас канцтовари такі є?
Ну, де походити треба, ще ж де, де пошукати.
Хто з нашого міста, може, знає, де таке? Раніше повно було, в Червоному маркеті було повно, в Аврорі, зараз нема.
Угу.
Ще треба Колі чехол подивитися. Ми сьогодні забули чехол подивитися. Нікіта ж зробив подарунок. <laughs> Подарили Нікіті гроші. Нікіта зробив таткові подарунок. Купив вчора йому телефон, бо каже, ма, він каже, мене вже задовбав своїм телефоном. Каже, він у нього глюче. Невозможно. А знаєш чого?
Чого?
Тож він не обращав внимання, да? Не звертав увагу на твій телефон, що ти отож вічно, о, то не запускається, то глюче, то щоб подзвонити, треба скільки время ждать, поки він роздуплиться. А це ж у нього кошти закінчилися на цьому, на мобільному.
М,
А він же ж такий жлобко, як і я, щоб поповнити. А в тебе та є на мобільному. А він же ж твій телефон бере, щоб позвонити там хлопцям чи це. А воно його бісе, що він поки ото роздуплиться, поки туди, поки сюди. І він вчора позвонив мені, каже, ма, тільки не кажи вже дома, каже, покажу папі, не кажи йому, каже, я купив телефон. Кажу, на що ти йому купив? Та він мене задовбав своїм телефоном. Это... Приїхали, Коля виходить, показує, каже, дивись, що в мене є, довольний такий.
Да. Синочок подарунок зробив.
Ага. Бо Кристині купили, все купляємо, а Коля вічно, давай купимо. Ні, ні, я з тим похожу, мені не надо. Тоже жлобко таке. <laughs> Ну, а що, ні?
Ну, на що воно мені треба?
М.
Можна і со старим ходити.
Угу. Так не треба, так не треба. А як кидається щось до телефона, так ниє.
Ну,
Я поняла, то ти напрашувався, щоб тобі подарували. <laughs> Свої зекономить. Так, такі справи. Жарь, Коля, жарь.
буде рибка.
А до нас в село привозять рибку. І самі привозили позавчора, да? Понеділок. Да, в неділю він писав, що він поламався не цей.
Вчора.
А, вчора понеділок, вчора понеділок.
Вчора, вчора привозили.
П- Це ж позавчора він писав, що він поламався, він не приїде, приїде зранку в Вайбері. То привозять карасики, ну я не знаю, так на фото крупненькі, да, такі здоровенькі карасики по шістдесят гривень.
М.
Е, Щось там щука, сом. Е, ш- Да, багато риби, то,
Тут всяка риба є. І сом, і судак, і щука, все є.
то привозять прямо тут.
В селі вайбери пишуть, на коли він буде, і привозять. То я хотіла вийти купити, а потім щось я зайнята була, ще щось психувала, я не пам'ятаю. А, ото ж з цими, з хлопцями принеси, подай, накрий, убери, та то туди, то сюди. І ще щось Коля там з водою, зі спиною не може. А Коля мені кричить, що цей, рибу привезли. А я кажу, ти ж, каже, ка- хотіла взяти. А я кажу, зараз мені не до тої риби. Та й. А сьогодні, каже, пішли на ринку, подивимося. Ну, треба було туди накрити йти ринок. Ну, ми вже не хотіли, воно дождяра таке лупе.
Угу.
Так ото побігали.
Бо тут така риба, де ми були, нехороша вона була.
Та да, і були толстолобики по п'ятдесят гривень. Ну, і мамінь також приснився ще в прошлому годі.
Да, ну не свіжа була. І там можна було свіжу вибрати, а тут таке от.
Не свіжа, да. А тут в трьох місцях були, ну, однакові. То ми брали, привозили е, маловисковці, і вона дуже добра, сладкий такий карась, да, іменно у них ми брали ото в прошлому році. То добра була. А оцих, що тут оце на ринку продають в коритах, то вона, ми два рази брали, і два рази ми її плювалися нею.
Угу.
Вона так мулякою воняє, ми її майже всю котами скормили, да?
Угу.
Викинуті гроші.
Ну.
А там добра, смачна, такий карасик солоденький. Ну, нема їх. Може, вони вже не їздять, не торгують. І він казав, десь буде там ларьочок відкривати, ну щось ми пройшли, я ніде не бачила, щоб там було. Може, щось змінилося, не?
Ну, може, ще не відкрив.
То не знаю, це він е, прошлу зиму казав. В прошлому році взимку він казав. Та що він досі не відкрив? Щось змінилося, мабуть.
Може, не відкрив.
Щось помінялося, може, вже не займаються. Так що такі справи. Так, ну що? Все, друзі. Таке відео вам, кухонні болталки. Трохи побалакали з вами, рибку пожарили. Все, всім пока-пока. До слідуючого відео ми зараз будемо дожаримо та й будемо їсти.
Всім пока.
Все, всім пока.